Серед зелені каштанів, запашних лип розташований затишний та гостинний комунальний комбінований дошкільний навчальний заклад двісті дев'яносто п'ять «Україночка». Щоранку до дитячого садка поспішають невгомонні чомусики, допитливі всезнайки, веселі, нестримані фантазери. Все це наші діти, справжні господарі і активні учасники дитячого дивосвіту, яких з любов'ю зустрічає весь колектив закладу. Як організувати життя дошкільників, щоб перед ним розкривався мальовничий світ яскравих фарб та трепетних звуків? Як допомогти дитині усвідомити важливість збереження свого здоров'я, навчитися орієнтуватися в моральних нормах, оволодіти комунікативним умінням та навичками практичного життя, справно поратись з труднощами? Як зробити так, щоб кожен вихованець відчув себе щасливим? Керівник дошкільного закладу Семенова Алла Вікторівна та колектив спеціалістів-педагогів – це тандем, для яких щоденна праця – це постійний пошук, творчий підхід, натхнення, відповідальність. Вся робота педагогічного колективу спрямована на формування життєвої компетентності дошкільників. Особлива увага приділяється створенню належного розвивального середовища, групи оснащені яскравими сучасними меблями, наповнені дидактичним матеріалом та іграшками. У дитсадку функціонує чотирнадцять груп, з них три групи раннього віку, дві молодшого віку, три середнього віку, три старшого віку, дві групи для дітей з затримкою психічного розвитку, одна для дітей з вадами мови. У дошкільному навчальному закладі створена цілісна система педагогічного менеджменту, яка спрямована на максимальне розкриття здібності педагогів, поширення психолого-педагогічних знань серед батьків щодо розвитку виховання та навчання дітей дошкільного віку. Основою професійної компетентності наших педагогів є цілеспрямована робота методичної служби на чолі з вихователем-методистом Прохор Сніжаною Анатоліївною. Методична робота направлена на розв'язання таких завдань, вивчення і використання на практиці сучасних досягнень психолого-педагогічної науки, Запровадження інноваційних технологій, розробка науково-методичного забезпечення для створення авторських програм, проєктування перспектив розвитку професійної діяльності педагогів, їх ініціативи та творчості новаторських пошуків. Ефективними формами методичної роботи виявилися нетрадиційні форми роботи з педагогами, такі як педагогічний органайзер, на якому проходять відеоаналіз контрольних підсумкових занять, педагогічний конфеті у тісному взаємозв'язку з вчителями загальноосвітньої школи сто вісімнадцять. Методичні орієнтири, які направлені на вивчення базових якостей особистості дошкільника, методичний колаж з проблем впровадження інновацій, педагогічні ринги та тренінги. Ефективними є і традиційні форми роботи з педагогами – це семінари, практикуми, проблемні та теоретичні семінари, групові та індивідуальні консультації. Враховуючи гуманістичні тенденції сучасної дошкільної освіти, в комунальному комбінованому дошкільному навчальному закладі двісті дев'яносто п'ять організована робота гуртків та творчих студій. Ключовою ідеєю роботи гуртків студій є гуманно-особистісний підхід до дитини, культ творчості, творчої особистості, поєднання навчання із розвитком самостійності. Для формування всебічно розвиненої особистості, творчої індивідуальності в дошкільному закладі створено чотири гуртки та три студії, які працюють за різними напрямками. Організована гурткова робота надала можливість розширити соціальний досвід дітей, а також практично оволодіти та закріпити певні навички, вміння. Всі педагоги в доступній та цікавій формі змістово знайомлять дітей з різними видами мистецтва, дають можливість малюкам креативно підходити до будь-якої проблеми пізнання нового, задовольнити свої вподобання, проявити творчість та здійснити мрії. Турбота про психічне здоров'я дитини завжди була і залишається одним із пріоритетів роботи нашого закладу. Практичний психолог Прокуда Тетяна Георгіївна організовує методичну роботу з педагогічним колективом з проведення діагностики ціннісних орієнтацій та установи дітей та вихователів, організованості та психологічного клімату у групі, педагогічному колективі. Проводить роботу з дітьми, які потребують психологічної допомоги. Для організації навчально-виховної та корекційно-розвиваючої роботи з дітьми, які мають вади мови та розвитку, у дитячому закладі створені спеціалізовані групи. В цих групах працюють висококваліфіковані вчителі-дефектологи та вчитель-логопед. Головною метою в роботі дефектологів та логопедів є компенсація дефекту і адаптація дітей в соціальній, навчальній, побутовій сферах життя.
Педагоги груп, вихователі та спеціалісти працюють у тісному контакті, який забезпечує спільний підхід до виховання кожної дитини. Педагоги всебічно сприяють оптимізації рухового режиму, використовуючи всі засоби фізичного виховання в різних організаційних формах. Для цього в закладі є необхідний інвентар, добре облаштовані ігрові та спортивні майданчики. В дошкільному закладі застосовуються і нетрадиційні форми оздоровлення. Це і ігротерапія, музикотерапія, казкотерапія, кольоротерапія, мультитерапія. У нашому закладі надається значна увага роботі з батьками, яка будується на основі довіри, взаєморозуміння і співпраці. Важливу роль для художньо-естетичного, емоційно-ціннісного пізнавального розвитку відіграють свята, розваги, літературні вікторини, вечори дозвілля, ярмарки, конкурси, родинні свята, які проходять з участю педагогів, батьків та дошкільнят. Дані заходи створюють атмосферу справжньої радості у малюків, виховують повагу до традицій та звичаїв нашого народу, вчать цінувати свій рід, родину, батьківщину. Суспільство в цілому формує такі позитивні якості, як людяність, чесність, доброзичливість. Ми приходимо в наш дитячий садок, щоб дарувати дітям радість спілкування, стати їм друзями, партнерами у будь-яких справах, дати кожній дитині можливість розквітнути, розвинути свої здібності та таланти. Тож ласкаво просимо до чарівного світу дитинства в комунальний комбінований дошкільний навчальний заклад двісті дев'яносто п'ять «Україночка».